Одноетапна методика зняття відбитку асиліконом пластмасовою ложкою. Проводиться гемостаз. Неімпрегновані нитки просочуються хлоридом алюмінію. Не можна змішувати різні агенти через їх можливу взаємодію. Тож не комбінуйте епінефрин і сульфат заліза, тому що в результаті утвориться темний осад, який буде важко видалити. Легке висушування ниток ватним валиком. Здійснюється ретракція ясен. У цьому випадку застосовується двохкордова техніка. Пакується перша нитка, використовуємо тонку нитку найменшого можливого діаметру. Пакуємо першу нитку за годинниковою стрілкою, а другу нитку проти, щоб уникнути випадкового витягування першої нитки разом з другою. Гладенькі, без зубців пакери більше підходять для в'язаних ниток, тому що вони знижують ризик витягування нитки з борозни. Для плетених ниток підходять як гладенькі, так і зубчасті пакери. Фінірування країв. Застосовуються звукові інструменти, щоб мінімізувати кровоточивість ясен. Пакування другої нитки. Використовується нитка більшого діаметру. Товщина підбирається відповідно до біотипу ясен. Не пакуйте другу нитку занадто глибоко. При знятті відбитку з кількох одиночних коронок чи в неускладнених випадках використовується пластикова ложка. Обирайте ложки достатньо жорсткі та стійкі до скручування. Занадто малі ложки можуть викликати проблеми під час витягування відбитку або сприяти деформації відбиткового матеріалу через надмірне стиснення. Завжди використовуємо адгезив, щоб покращити ретенцію. Наносимо рівномірно тонким шаром на ложку, даємо йому висохнути впродовж 2 хвилин. За бажанням можете використати металевий шприц з тонкою внутрішньоротовою насадкою.
Проводиться ретельне промивання і витягування других ретракційних ниток, так як залишковий ретракційний розчин може інгібувати полімеризацію відбиткового матеріалу. Внесення відбиткового матеріалу. Тримайте наконечник зануреним у матеріал, щоб уникнути утворення пор. Витягніть насадку з матеріалу не на препарованому зубі, а на непрепарованому сусідньому. Припасування ложки з базою. Мінімум через 2,5 хвилини витягуємо відбиток з ротової порожнини паралельно вісі препарованих зубів, щоб уникнути деформації в цій ділянці. Точно відтворені межі препарування. Відмінне прилягання реставрацій. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і stomat podcast. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!